Спека у плюс сорок. Віяло не допомагає. Портативний вентилятор занадто слабкий для такої високої температури. Холодний напій. Ну, нічого не змінилося. Можливо, хоча б так. Та як пережити цю пекельну спеку? Аномально висока температура цього тижня в понад тридцять п'ять градусів приносить ще той дискомфорт українцям, і жителі Кривого Рогу у цій ситуації не виняток. Тож встигли випробувати на собі різні методи боротьби з такою африканською погодою.
Я чула, що люди в спеку можуть підкладати собі під пахви е, пляшечку з льодом або холодною водою. Це їх рятує.
Пити побольше води, от, якось більше знаходитись у тіні. Ну, що ж, аксесуарчик.
Такій обізнаності людей раді лікарі. Останні зазначають, через високу температуру щороку помирає понад сім сотень людей. Показник у більш ніж тридцять градусів на стовпчику термометра особливо небезпечний для дітей до чотирьох років, пенсіонерів, а також людей із серцево-судинними та бронхолегеневими захворюваннями. Але від теплового або сонячного удару не застрахований ніхто.
Перша допомога – це дати достатню кількість рідини, відпоїти людину, тому що перегрів – це завжди втрата рідини. І потім фізичні методи охолодження. Це може бути е, загорнення у вологу тканину, е, це може бути е, підкладання навіть льоду під е, проекції великих судин, тобто це під пахвами, це пахова область, це під шию.
Аби не отримати перегрів, медики радять пити два-три літри води, не ходити під палючим сонцем у денні години та знизити рівень фізичних навантажень. Не забувати про головні убори, одяг зі світлої легкої тканини та сонцезахисний крем. У приміщенні варто вімкнути кондиціонер, але якщо його нема, завісити штори від сонячних променів та за можливості розпилити крижану воду з пульверизатору у повітря. І робити так, як я. Тепловий удар може наздогнати і братів наших менших. Так сталося і з домашнім улюбленцем Олександри кроликом Бусею.
Прийшли додому, і він не міг нормально ходити. Йому було дуже погано, він не мог, не міг тримати голову. Ми його зловили обратно і під кондиціонер зразу протерти мокрою тряпочкою вушка, тому що вони через них себе охолоджують.
Такі випадки не поодинокі, часто доходить до летального наслідку. Все через те, що охолодження у тварин, на відміну від людей, проходить тільки через дихання, ніс та подушечки на лапках. Аби уберегти домашнього улюбленця, треба підготувати охолоджену кімнату та миску з водою. Допоможуть і спеціальні платформи-лежанки, які підтримують для тваринки температуру на п'ять градусів меншу за повітря навколо. Особливо, застерігають ветеринари, варто бути уважним власникам декоративних порід собак, як от французьких, англійських бульдогів, чихуахуа та мопсів.
В чому проблема у собак з сплюснутою мордочкою. У них нема нормальних дихальних шляхів. І навіть якщо така собака хоче продихатися, хоче знизити температуру тіла диханням, вона не має фізично такої змоги, їй нема через що дихати. У неї дуже вузькі дихальні шляхи.
Аби вберегти життя та здоров'я своїх чотирилапих, ветеринари закликають відмовитися від усіх прогулянок під сонцем. До слова, у таку спеку варто подбати і про безхатніх пухнастих. У затінку для них поставити ємність з водою та час від часу наповнювати її. За прогнозами синоптиків, наступний тиждень обіцяє бути менш спекотним, проте часом температура підійматиметься до плюс тридцяти чотирьох градусів. Тому терпіння та бажаної прохолоди бажають Антон Чекель, Едуард Лушпенко, Андрій Яковлєв та весь Перший міський.